Вітаю вас, друзі! Сьогодні четверте вересня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні Ердоган відвідав Росію з офіційним візитом і зустрівся з Путіном. За підсумками цього одноденного візиту він написав пост у себе у Твіттер і назвав двічі Путіна своїм дорогим другом. І взагалі я б сказав би, що цей пост, як на мене, є знаковим підсумком того, що буде далі у відносинах Росії та Туреччини. І це дуже важливо, тому що Туреччина є країною НАТО, вони активно співпрацюють з Росією, Туреччина не визнає санкції, які вводить Європейський Союз та Сполучені Штати Америки проти Росії. І навпаки, Туреччина і Ердоган особисто домагається скасування низки цих санкцій. І так, за підсумками цього офіційного візиту, Путін не скасував свою, своє рішення про вихід із зернової угоди і сказав, що повертатися він до неї не буде, допоки не виконають всі його вимоги. Основні вимоги – це допуск сільськогосподарської продукції до світового ринку, ну а також транспортування азоту через Україну. Ну, ми знаємо, що цей трубопровід, він пошкоджений у Харківській області, там є нюанси, але загалом він, ну, вважає, що це може бути відновлено. Цікавий момент і деталь. Напередодні візиту Ердогана до Сочі Організація Об'єднаних Націй зробила заяву про те, що ну, варто було б скасувати деякі санкції проти Росії для відновлення зернової угоди. Все робиться саме під цим приводом. І загалом Ердоган збирався прийняти Путіна у себе в Туреччині, але після візиту до Угорщини, ну якось так за дивним співпадінням обставин, він зробив заяву про те, що, ну, мабуть, ми з Путіном зустрінемося де-інде. Він там, е, ймовірно, мав на увазі зустріч на саміті Великої Двадцятки, е, яка відбудеться в цьому місяці в Нью-Делі у Індії, але Путін туди вирішив не їхати. Для Ердогана відновлення зернової угоди дуже важливе. Чому? По-перше, це зерно, яке проходить контрабандою через протоку Босфор та Дарданели, і також нафтопродукти і нафта сира, якої проходить дуже багато російської, але з огляду на те, що Україна почала контролювати Чорноморський регіон, і саме цей контрабандний чорнопіратський нафтовий потік російський, який відбувається за сприяння Туреччини, ну, для них така зустріч була дуже важлива. Тому я виділив би саме ці два основні питання. Але повертаючись до самого твіту Ердогана у Твіттері, то там він говорив про, знову ж таки нагадаю, про те, що Путін – це його дуже великий друг, і він дуже радий, що така зустріч відбулася, бо для Ердогана дуже важлива економічна складова співпраці Туреччини та Росії. До прикладу, що він пише? Цифри, які наводить Ердоган у себе у твіті, ну вони реально вражаючі. Минулого року обсяг двосторонньої торгівлі між Росією та Туреччиною сягнув шістдесят дев'ять мільярдів доларів.
Це багато чи мало? Ну, для прикладу, я порівняю вам е, наш торговий оборот із Китаєм. Колись ми торгували дуже багато, це було трішки більше десяти мільярдів, а з Росією ми торгували також приблизно плюс-мінус до десяти мільярдів доларів. А тут у сім разів більше. І далі Ердоган говорить, що ми працюємо над тим, щоб цей товарооборот був е, в межах ста мільярдів, тобто нарощувати його збирається. Е, важливим аспектом є саме туризм. Про це Ердоган також пише. За перші сім місяців цього року до Туреччини приїхало три з половиною мільйони росіян. Якщо взяти в середньому, ну от вартість одного туру приблизно три тисячі доларів, плюс-мінус, так, звісно, я зараз не претендую на останню інстанцію, то це також плюс десять мільярдів доларів для бюджету Туреччини. Це дуже важливо. Окрім того, Ердоган наголошує на співпраці і в інших сферах, як то, наприклад, атомна. Він вважає, що окрім атомної електростанції Аккую, роботи якої продовжуються дуже швидкими темпами, ми також, сказав, обговорили зі своїм дорогим другом питання щодо атомної електростанції Синоп. Тобто атомна енергетика активно заходить у Туреччину, разом із нею заходить туди і російський газ, який потім транспортується до Європи. Знову ж таки, у своєму пості він пише, що консультувався він з Організацією Об'єднаних Націй, от якраз заява та, що була перед його візитом, вона підтверджується, і вони підготували новий пакет пропозицій, який передбачає значний прогрес. Прогрес, звісно, що стосується саме торгових відносин Туреччини та Росії. А для цього Ердогану дуже потрібне пом'якшення санкцій. В тому числі вони торкнулися і питання, як вони називають, конфлікту між Росією та Україною, і Ердоган залишається тієї позиції, якої був і раніше. Він говорить, що триваючий конфлікт, у ньому не буде ні переможців, ні переможених. Тобто він вважає, що потрібно досягати припинення війни шляхом виключно переговорів, про які, на яких умовах він не говорить, але абсолютно зрозуміло, що як і раніше, так і нині він закликає просто припинити вогонь і щоб нічого не відбувалося. Мовляв, закрити очі, все окей. Але, мабуть, ну, найбільш вражаючою заявою за підсумками зустрічі було те, що сказав Ердоган, що стосується України. Він заявив, що Україні потрібно пом'якшити свій підхід щодо відновлення зернової угоди. З цього приводу вже пролунало дуже багато заяв і від Офісу президента, і від Міністерства закордонних справ. Я думаю, що Зеленський з цього приводу щось скаже, але йому, звісно, це робити буде дуже незручно, тому що, як би там не було, попри цю всю непривабливу картину, яку я вам щойно описав, українська влада продовжує співпрацювати, ми продовжуємо співпрацювати з Туреччиною і в торговій сфері, і в тому числі в Військовій. Так, Туреччина нам продає байрактари, деякі дарує, продає броньовану техніку, торгівля ведеться активно. Про об'єми поки що не розголошується, але Ердоган встигає і на один фронт, і на інший. Звісно, це не приваблива історія, тому що він очолює країну, яка є членом Північно-Атлантичного альянсу, і будь-яка співпраця з країною-агресором, ну, вона дещо йде, ну, м'яко кажучи, в розріз із політикою самого НАТО, який сьогодні активно підтримує саме Україну. Хоча, звісно, питань до НАТО також багато. Е, до, якщо брати історію з останнім Вільнюським самітом, ми не почули конкретно про те, коли ми отримаємо запрошення. Я єдине, що посилався і посилаюся на слова Джозефа Байдена, що впродовж наступних кількох місяців ми це запрошення до Північно-Атлантичного альянсу точно отримаємо. І це навіть Зеленський опосередковано підтвердив знову в інтерв'ю, яке давав минулої неділі, уже позаминулої неділі, Наталії Мосейчук для її YouTube каналу, його транслював телеканал один плюс один, і там він в тому числі говорив, що ми його отримаємо, це запрошення. В принципі, в цьому вже майже ніхто не сумнівається. Але якщо брати загальному підсумку саме зустріч Ердогана і Путіна, то абсолютно очевидно, що Путін відмовою продовжувати зернову угоду зараз наполягає на скасуванні санкцій. Ердоган активно просуває його інтереси на міжнародній арені, в тому числі в Організації Об'єднаних Націй. І абсолютно очевидно, що ну, формально, не досягнувши згоди про відновлення зернової угоди, зерно і нафта, нафта, я на цьому наполягаю, вона і буде далі їхати через протоку Босфор. Чи будуть це бачити наші партнери? Будуть. Якою їх буде реакція, зараз мені складно сказати. Хотілося, щоб була наша реакція відповідною. Якщо до такого вдаватимуться саме росіяни і разом із турками, то варто було б брати під контроль саме цей Чорноморський регіон, як то ми робили і раніше, і навіть під вогневий контроль, я вважаю, що це було правильно. На сьогоднішній день є ще в моєму розумінні один варіант, чому така заява пролунала. Ви, мабуть, вже добре знаєте, що низка суден з Одеського порту, які стояли там ще до початку широкомасштабного вторгнення, почали виходити звідти і рухаються до протоки Босфор, до Туреччини, до Болгарії. Це загалом на сьогоднішній день шість суден, не з зерном, абсолютно з іншим товаром, це контейнеровози і судна, які перевозять чавун, вони рухаються безпечно. І, ймовірніше за все, сьогодні є е, підстави і обставини зробити так, щоб ці судна безпечно дісталися пункту призначення, незважаючи на те, що Росія продовжує завдавати ракетних ударів по Україні та атакує шахедами Чорноморський регіон, Одеський, Одеську область в тому числі.
До прикладу, останні дві ночі ми відзначали активну атаку шахедами. І навіть декілька з них впали на територію Румунії. Але румуни сказали, що нічого страшного, вони нічого не бачили, якщо там і впало, то це ніякої небезпеки для безпеки Румунії не представляє. А Румунія є країною-членом Північно-Атлантичного альянсу. Тому я не виключаю позалаштункові домовленості про те, що ці судна будуть рухатися одним крилом, тобто українські, а судна із українським зерном і, перепрошую, російським зерном та російською нафтою будуть інш, рухатися іншим шляхом Чорноморського регіону. І в такий спосіб буде забезпечено два незалежні зернові коридори. Звісно, це ситуація, коли ми закриваємо очі на одне на інше, не дуже приваблива, але я не виключаю цього. І наостанок ключова теза, яка ще раз була проголошена, ну, можливо, не найосновіша, а не найосновніша, але все-таки була проголошена Ердоганом, це що стосується саме припинення війни. Я не виключаю, і велика ймовірність того, що обговорювалося те, в якому форматі, в їхньому розумінні, там Ердогана і Путіна, може завершитися війна. Тому що інформація про те, що Крим, до прикладу, можуть передати під протекторат Туреччини, ну, вона абсолютно може бути правдивою. Якщо ми досягнемо успіху, а я в цьому не сумніваюсь, на південному відрізку фронту, вийдемо на адмінкордон Криму, ну а далі будемо діяти так, як сказав Зеленський, тобто владновувати, вести переговори із Росією про політичне вирішення проблеми саме приналежності Криму і передачі його під уже українську юрисдикцію, але це так швидко не буде. Тому тут Туреччина може відігравати таку опосередковану роль. Чи це дійсно так, друзі? Бо це такий важливий момент, моє припущення. Я думаю, що за цим варто просто послідкувати, я це обов'язково буду робити. Е, найближчими днями ми побачимо реакцію і фідбек від наших західних партнерів на візит Ердогана до Росії. Бо це все-таки очільник країни НАТО відвідує країну, яка розпочала широкомасштабну війну проти України, в якій е, цій війні нам активно допомагає Захід і інші країни НАТО, окрім Туреччини. Але і Туреччина, бачите, вона встигає і вашим, і нашим. Тому однозначно від того, які коментарі будуть лунати від наших західних партнерів в частині цього візиту Ердогана до Росії, ми побачимо дуже багато маркерів, які будуть визначати нашу подальшу долю. Так, без перебільшення долю. Я не сумніваюся в тому, що нам будуть надавати допомогу, але разом із тим це буде цікаво проаналізувати. Тому обов'язково підписуйтесь, коментуйте, що ви думаєте про візит Ердогана і його політику, таку не дуже привабливу однією п'ятою точкою на три базари одночасно. Обов'язково підписуйтесь, хто цього не зробив раніше, поширюйте відео друзям, рекомендуйте канал своїм знайомим, якщо він вам подобається. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!